Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні тернополяни! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про безпліддя. Безпліддя є одним із найнеприємніших захворювань, як у чоловіків, так і у жінок. Безпліддя буває первинним та вторинним. Хочу зауважити, що безпліддя – це не є захворювання само по собі, а безпліддя – це є наслідок певних причин, певних факторів, певних змін в організмі людини, котрі призводять до безпліддя, тобто до унеможливлення запліднення жіночого організму та народження дитини. Для того, щоб розібрати причини безпліддя, спочатку давайте розберемось, як ж відбувається сам процес запліднення. Отже, процес запліднення відбувається наступним чином. Що правильний розвиток жіночому організму яйцеклітини – це коли протягом менструального циклу на яєчнику розвиваються фолікули, так звані. Пізніше до середини менструального циклу залишаються два основних фолікула. І внаслідок з одного із них в черевну порожнину виходить з фолікула здорова яйцеклітина. Спочатку вона потрапляє в черевну порожнину, пізніше вона, якби, так би мовити, повертається у маткові труби. Отже, давайте з вами розглянемо основні причини, котрі призводять до безпліддя. Перше – це гормональна дисфункція в організмі жінки. Тобто це порушення роботи щитовидної залози, також порушення роботи гормонів яєчників, та званих вироблення в організм ЛГ та ФСГ. Наступна причина – це є полікістоз яєчників. Адже полікістоз яєчників призводить до того, що не відбувається правильної і своєчасної овуляції. Наступна причина – це інфекційні захворювання. Однією з найосновніших причин, що призводить до безпліддя, це є інфекції, так звані хронічного походження та гострого походження. Отже, це такі як гонококи, хламідіоз, уреаплазма, мікоплазма та ряд інших як урогенітальних захворювань, так торч-інфекцій, котрі призводять до безпліддя. Це пошкодження маткових труб, порушення в роботі яєчників, порушення процесу овуляції, а також однією з найголовніших причин це все-таки психологічний фактор. Надзвичайно важливо під час запліднення, коли відбувається планування сім'ї, все-таки перебувати у спокійному, врівноваженому стані, не піддаватись стресу, не піддавати психологічним навантаженням. І, звичайно, що оптимістичний погляд на життя завжди покращує процес запліднення.
Давайте поговоримо про чоловіче безпліддя. Причини, котрі призводять до чоловічого безпліддя. Це генетичні причини, це гормональна дисфункція, це варикоцеле, це опущення яєчок, це фізіологічні певні чинники, це перенесення епідемічного паротиту, тобто так званої свинки, наприклад, навіть у дитинстві. Давайте зупинимось на інфекційних захворювань, котрі спричинюють чоловіче безпліддя. Це передусім урогенітальні інфекції, це хламідіоз, це уреаплазма, це мікоплазма, також трихомонади. Варто зауважити, що однією із головних причин, котра призводить до безпліддя, це є недбалість до власного організму. Адже деколи буває так, що певні інфекційні захворювання, чи певне переохолодження, чи певне незважання до свого стану здоров'я може призвести до безпліддя або інших гірших наслідків. Саме тому надзвичайно важлива це профілактика власного здоров'я. Це вчасно проходити медичний огляд, вчасно звертатись до лікаря. І найголовніше, що діагностує безпліддя, це є лабораторна діагностика. Наша лабораторія є унікальною в Тернопільській області, оскільки ми пропонуємо ряд досліджень для діагностики безпліддя. А саме, це гормони. Для того, щоб діагностувати безпліддя, потрібно пройти наступні дослідження. Це гормони щитовидної залози, це гормони підшлункової залози, гормони яєчників, ЛГ, ФСГ та інші. Також важливо пройти загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. Також для чоловіків ми пропонуємо аналіз спермограму та унікальний аналіз, котрий пропонує наша лабораторія, це аналіз на антиспермальні антитіла, котрі дозволять на ранній стадії продіагностувати безпліддя, можливо, якісь відхилення в організмі людини і вчасно приступити до лікування. А також надзвичайно важливо, це є діагностика на наявність в організмі хронічних захворювань, таких як торч-інфекцій, таких як урогенітальних інфекцій, гепатитів. Наша лабораторія всі дослідження здійснює протягом одного дня. Шановні тернополяни, звертаємо вашу увагу на те, що до кінця місяця продовжено акцію на здачу аналізу на печінкові проби. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.